Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Встановлення меж земельної ділянки проводиться вже після складання проекту землеустрою або технічної документації та реєстрації земельної ділянки в Д З К. Для встановлення меж необхідно, щоб земельна ділянка вже була зареєстрована в кадастрі. Сама процедура закріплення меж по своїй суті є перенесення координат поворотних точок ділянки з кадастру на місцевість за допомогою спеціального обладнання. Давайте розглянемо випадки, в яких виникає необхідність встановлення меж земельної ділянки в натурі. Перше. Втрата або пошкодження раніше встановлених межових знаків. Друге. Проведення будівельних робіт на земельній ділянці, в тому числі встановлення огорожі на земельній ділянці. Третє. Під час вирішення межових спорів з власниками сусідніх ділянок. Четверте. Буріння свердловин. П'яте. Придбання земельної ділянки новим власникам. Також можуть бути інші випадки. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.